Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? І так, щоб розібратися на, в даній ситуації, хто буде їхати першим, другим, третім і хто буде їхати останнім, треба подивитися спершу на наявність знаків. На даному перехресті є в нас знак «Головна дорога» без додаткової таблички, так би сказати, яка буде показувати, куди головна дорога повертає. Тому головна дорога в нас прямо. На головній дорозі знаходиться трамвай і синій автомобіль. На другорядній дорозі, відповідно, знаходиться білий автомобіль і чорний автомобіль. Тепер нам треба зрозумі... розібратися, хто ж буде їхати першим, трамвай чи синій автомобіль. Згідно правил дорожнього руху, якщо на головній дорозі одночасно знаходиться і транспортний засіб, і трамвай, то буде їхати першим трамвай. Отже, трамвай їде першим. Далі на головній дорозі синій автомобіль, він їде другий. Після цього переходимо до другорядної дороги. У нас залишається білий і чорний автомобіль. Чорний автомобіль у нас повертає ліворуч, білий їде прямо. Тому в даній ситуації транспортний засіб, який повертає ліворуч, зобов'язаний пропустити транспортний засіб, що їде прямо, або повертає праворуч. Отже, чорний зобов'язаний пропустити білий автомобіль. Тому білий автомобіль буде їхати третім, чорний буде їхати останнім, тобто четвертим. Тому правильна відповідь – білий автомобіль.